Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні ми продовжуємо огляд монет 2013 року. Завершуємо, практично завершили набір всієї колекції монет 2013 року. Я в одному з попередніх відео у мене був огляд, розпаковка монет, яких я прикупив у одного продавця, у Степана Тимківа. Якраз там прийшов мені ось такий каталог, бонусом він мені прислав копію каталога «Гетьман», це жетони, які випускалися разом з горілкою. Ось це не реклама алкоголю, а реклама саме таких ось жетонів, можливо, хтось збирає. В попередніх відео дивіться про нього більш детально. А сьогодні ми з вами розглянемо монету 2013 року, яка називається «Будинок музей Максиміліана Волошина». Мені всі ці, я прикупив там одразу 7 позицій у одного продавця, і пан Степан мені їх відправив. Група «Мрія колекціонера», звідти я і брав дану продукцію. Я насправді продукцію купую в декількох Facebook-спільнотах. Це Аверс, Монетка, Мрія колекціонера, ще є монети в Проскурові Олексія Барбанюка. Він також продає там по доступних цінах, є нормальна продукція. Тобто є у нас нормальні спільноти, є відповідальні продавці, в яких можна дістати дуже гарну нумізматичну продукцію України. Зараз я її максимально близько наближу, я не хочу вже міняти, переставляти лампу. Ось так наближу, щоб її було краще видно. Раз, і друга частинка. Так, хай так буде аверс, і нехай так буде реверс. І поїхали по опису даної монети, що нам відомо про будинок поета. То, чесно кажучи, сам значну кількість продукції не знаю, що вона означає, що за будинок поета, і коли вже знімаєш відео, готуєшся, читаєш інформацію, що є в доступі в мережі, а там є практично все. Отже, монета присвячена 100-річчю з моменту завершення будівництва будинку поета. На аверсі монети, як завжди, почнемо з нього. На аверсі монети, це там, де в нас вказаний номінал монети. На аверсі монети в верхній частині вказаний малий державний герб України, напис Національний банк України, рік карбування 2013, внизу напис 5 гривень, причому що прописано це все буквами, не цифра і букви, а буквами все. Логотип банкнотно-монетного двору. Далі будинок поета, напис М. Волошина. І якраз центральну композицію даної монети займає що займає? Якраз тут зображена будинку поета, в центральній частині розміщено. Якщо придивитися детально, біля цього будинку зображено силуети людей перед ним. Вони уособлюють гостинний дух оселі господаря, під яким унизу і відповідно зображено напис прописом «Будинок поета Максиміліана Волошина». Тільки тут Максиміліана буквою М просто замінено. Тобто це таке алегоричне поєднання архітектури і постати людей. Далі гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на реверсі монети зображено силует самого художника за роботою. Ось цей художник працює з якоюсь картиною, яка така на специфічній триногі, забув, як називається цей художників цей прибор. От він працює над картиною, над роботою на тлі морського пейзажу. Якщо придивитися, ось тут видно, він десь на схилах, скоріш за все, стоїть. Видно ось небо. Небо, сонце на сході чи на заході свого і море. Окрім цього, тут також напис, щоправда, російською, що для мене було навіть дивно. Що тут написано? Дверь отперта, переступи порог, мой дом раскрыт, мой дом раскрыт навстречу всех дорог. Так, ще раз. Дверь отперта, переступи порог, мой дом открыт, мой дом раскрыт навстречу всех дорог. Ось, і нижче напис «До старіччя». А тепер далі технічні характеристики монети обов'язково. По технічних характеристиках монета відноситься до серії «Інші монети». Вона не відноситься до серії «Відомі особистості України», її називають саме «Інші монети». Хоча, раз це будинок поета, можливо, це повинні бути якісь пам'ятки архітектури України, якось так, але чомусь називається вона до серії «Інші монети». Матеріал нейзильбер, діаметр 35 мм, маса 16,54 грама і тираж у неї всього 20 тисяч штук. Дану монету я придбав за 600 гривень, вона мені обійшлася за 600 гривень. А у каталозі Максима Загреби, зараз я його ближче подвину і покажу. У каталозі Максима Загреби, ось ця монета «Будинок поета» тиражем 20 тисяч, Very Fine 200 гривень, Extra Fine 300 гривень, Proof Like 550. Я взяв трошки дорожче від того, що дається у Загреби. До речі, зараз ще глянемо, що дає нам сайт Solberry. На сайті Solberry ця монета з того, що є станом на Кінець серпня 2025 року, ціна 570-690 гривень в залежності від стану. Ну, чесно кажучи, я думаю, що ціна реальна більше ближче до 600, середня 570-600, 690 це вже, мабуть, бажання продавця. Я взяв її за 600, за що, в принципі, дуже радий. Далі, що нам відомо про архітекторів, не архітекторів, хто створював дану монету. Скульптори, відповідно, були Святослав Іваненко, Анатолій Дем'яненко, художники Марія Скоблікова і Олександр Кузьмін. Під час введення в обіг даної монети вона коштувала, і Нацбанк її реалізовував за ціною всього в 20 гривень, це в 2013 році. І з 2014 року ціни пішли рости. 14 рік вона коштувала вже 40 гривень в два рази, 15 – 50 гривень, середня ціна 16 – 65, 2017 – 190, 18 рік 185, далі ціна просіла дещо, 2019, 20, 21 в районі 180 гривень, 22 – 190, 2023 – 250, 24 практично Х2 400 гривень і 2025 від 570 до 670 до 650 гривень, десь так, плюс-мінус орієнтовно. Її ціна мінялася. І що собою тепер представляє цей будинок поета, тепер розберемося детально. А будинок музей Максиміліана Корнієнка Волошина або будинок поета – це музей у Коктебелі. Коктебель – це Автономна Республіка Крим. Відкритий 1 серпня 1984 року в колишньому будинку російського поета українського походження і художника Максиміліана Волошина. Колекція музею нараховує близько 55 тисяч експонатів. Це собі навіть уявити важко. 55 тисяч експонатів. Тут монет тисячу зберіть, і у вас буде такий величезний альбом, він важкий і займає кількість. А тут 55 тисяч експонатів художника, це картини, я так розумію. Історія будинку. Будинок будувався в 1903-1913 роках, тобто 10 років, Волошиним і його матір'ю Оленою Волошиною. Ще за життя Волошина в його будинку був облаштований безкоштовний будинок відпочинку для письменників, художників і науковців. Гостями цього будинку були письменники і поети, такі як Горький, Треньов, Вересаєв, Цвітаєва, Брюсов, Мандельштам, Грін, Толстой, Булгаков, Еренбург, Леонов і художники, такі як Боневський, Латрі, Полінов, Петро Водкін, Фальк, Остроумова, Лебедєва, Круглікова, Кончаловський та багато інших. Після смерті поета він за заповітом цей будинок перейшов спілці письменників. До 1976 року тут проживала його вдова Волошина, і вона зберегла меморіальну обстановку кімнат, бібліотеку та архів.
У 2001 році на базі музею з метою зберегти унікальні історико-культурні ландшафти був створений Коктебельський еколого-історико-культурний заповідник Кимерія Максиміліана Волошина. У 2004-2007 роках була відреставрована і зміцнена будівля музею. Внесок у відродження будинку зробили уряд України та Криму, Верховна Рада Криму, Фонд мистецтв Волошина Філіппова і навіть Зовнішторгбанк Росії. Сьогодні тут часто відбуваються творчі зустрічі, на яких вважають за честь виступити відомі письменники, поети, артисти. У першому залі розміщена літературна історична експозиція, документи, фотографії, листи і листи, які розповідають детально про життя і творчу долю Максиміліана Волошина. На другому поверсі будівлі розташована майстерня. Після ремонту обстановка цієї кімнати не змінилася. Всі речі зайняли свої місця, як і за життя господаря. Письмовий стіл, мольберт. О, мольберт – це якраз є оця тринога, на якій розташована майбутня картина, забув, як називається. Полиці з книгами тощо, стелажі для робочих інструментів, фарби і пеналики. У глиняних вазах сухі гірські рослини. Центром майстерні є каюта Таїах. На стіні скульптурний портрет єгипетської цариці. Поряд декілька мальовничих полотен, акварельні роботи майстра, у яких уособлюються риси мистецтв Сходу і Заходу, багато морських раковин, намиста самоцвітів, фігурки з дерева і каменя. Це якраз оті 55 тисяч експонатів, про які йшла мова. Тобто камінці, квіти, намиста, морські раковини, все те, що надихає художника на якусь роботу, з чого вони малюють свої, пишуть свої полотна, правильно так називати, і так далі. Тому ось таку монету Нацбанк вирішив нам виготовити. Дана монета якраз стане передостанньою в моїй колекції монет 2013 року. Досить важкенька вже вийшла планшетка ця з усіма монетами 2013 року, але виглядає досить непогано. Так, як її краще поставити? Поставити її ось так. Мабуть, її поставлю все-таки там, де напис Волошина є, зворотною стороною. І ця монетка буде таким прекрасним доповненням нашої колекції монет 2013 року. Ну що ж, друзі, на цьому я буду з вами сьогоднішній огляд завершувати. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.